Я прокинулась зранку від будильника, 35-го будильника на моєму телефоні, і усвідомила дві речі. Перше, дивитися на ніч популярні шоу – це помилка. А друге, головне в якийсь момент не...
Це проект «Холоста касирка». Ну що, подивимось, пощастить нашій Василині знайти собі другу половинку. Ну, чи змінщика завтра на роботу.
До кого ти це говориш?
Чш. Ха-ха-ха. Перейдемо до побачень. Так.
Ти така красива, не можу на тебе надивитися. Ти найпрекрасніше, що я зустрічав у житті. Я дуже сильно люблю проводити з тобою час.
А, ясно.
Колонка.
Добрий день. А ви тут що робите?
На побачення прийшов?
Зі мною?
Ні, з борщиком.
А, смачного.
Різдво вже настало чи що? Бо найяскравіша зіронька вже зійшла.
Я обираю вас.
Вітаю. Вітаю.
Ой, а я навіть не запитала, хто ви, чим займаєтесь, які плани на життя.
Плани на життя. Сидіти в дружини на плечах, поки я таксую, приносити їй копійки і заставляти її прибирати в зйомній квартирі, яку оплачує вона.
Василино, прокидайся! Вже кінець робочого дня, ми тобі таксі викликали.
Доброго вечора. Ну що, поїхали?
Ні, ні.
Тю, так злякалась, ніби я в крипту інвестую. Ех, треба вже додому, до дружини їхати.